Сьогодні поговоримо про маніпуляції військовослужбовців Збройних сил України, які кажуть про ухилянтів, от тих барбершопних військових, які пропонують вам одягти юбку чи піти в штурмовики, але й принижують майбутніх штурмовиків. Відкрию дуже великий секрет. За цькування цивільна передбачена кримінальна відповідальність, передбачена стаття 161, частина 2, стаття 111 Державна зрада, 111/1 колабораційна діяльність, стаття 402, частина 4. Хто не зна з військовослужбовців, то отримає гроші за це. Я стверджую, всі військовослужбовці, які стверджують, що хтось ухилянт, отримують не тільки гроші, а дуже великі гроші. Справа в тому, що вони отримують десятки тисяч доларів за інформаційну кампанію по зриву мобілізації. Вдумайтесь в це, що Міністерство оборони України, збройні барони міжнародні вкладаються в це, щоб зірвати мобілізацію, щоб Путін переміг, щоб російські війська завтра були вже в Києві і Львові. Саме вони, ці барбершопні військові тилові, заробляють десятки тисяч доларів, а ти сидиш на фронті і в тебе навіть мавіку нема, чи патронів, або грошей на бронежилети, або взагалі грошей на те, щоб на бензин поїхати, когось евакуювати з побратимів. Це все відбувається з того, що Міністерство оборони України на цьому заробляє дуже великі кошти. Щоб ви вмерли. Дивіться, хочу наполягти на тому, що достатньо декілька мільйонів дронів, щоб знищити всіх росіян. Але ніхто зі збройних баронів вам це не дає зробити. Чому? Тому що сам FPV-дрон коштує дешевше, ніж снаряд. Снарядами довго вбивати росіян. І є вірогідність того, що ви загинете через зворотну реакцію росіян, що вони вам надішлють цю відповідь зворотню. Саме відповідь зворотню.
Тому і не дають гроші на FPV дрони. Тому ми не можемо перемогти росіян. Кошти на боєприпаси, які коштують дорожче, надаються. Тому збройні барони заробляють на цьому. Це об'єкт маніпуляцій, як хтось ухилянт. Ніхто не ухилянт. Ухилянти – оті барбершопні війська, тилові, які на зарплаті сидять десь у Львові, Києві, Одесі, неважливо, в Дніпрі, Харкові. Вони все одно барбершопні військові, які роблять маніпуляції, щоб зірвати мобілізацію. Не ведіться на це. Якщо бачите такі подібні відео про ухилянтів від військових, нарізки, баньте такі відео в TikTok. Будь-де. Потрібно зробити так, щоб ці барбершопні військові перестали отримувати надприбутки на цьому. Не ведіться на ці маніпуляції. На вас просто заробляють. Запам'ятайте, нема жодного патріотизму, нема жодної політики, нема за що воювати, є лише бізнес, бабки і заробляння грошей на ваш і на ваших смертях, і більш не на чому. Тому це не війна, це бізнес. Підпишись, став лайк, репост, роби донати. В описі до відео вказані, як це робити. Жми кнопку спонсорства, підпишись, роби репости. Тут кажуть правду. Тому, коли військові вам кажуть в коментарях, що ви є ухилянт або маміна бусинка, завжди кажіть: я не веду полеміку з тими, хто заробляє на війні, такі як ви, десятки тисяч доларів. Спробуйте це заперечити рішенням Верховного суду. Ось так. Хай спробують це заперечити. Що для них війна – це не бізнес. Я звертаю увагу, що для них навіть зловити людину, продати їй амуніцію – це вже бізнес ТЦК ЗСУ тиловим військовим. Вони на цьому заробляють мільйони, мільярди доларів.
А вас відправляють на смерть, як і росіян. Тому нема кінця й краю цій війні. Цю війну потрібно закінчувати. Щоб це зробити, потрібно перестати хотіти вбивати один одного. Чи зробити так, щоб сісти за стіл перемовин. Але факт в тому, що ані Путін, ані Зеленський до цього не готові, ані міжнародна спільнота. Вони заробляють гроші на твоїй смерті, підкреслю. Тому нема жодної політики у світі, нема жодного патріотизму, нема ніде. Більше половини націоналістів, які в націоналістичних батальйонах, також на зарплаті збройних баронів. Вони не є націоналістами, це є ті, хто заробляє гроші. От і все, на патріотизмі. Тому і щоб вас утилізувати. Вони не хочуть миру, підкреслю, вони не хочуть перемог. Як і Путін. Я стверджую, що Путін не готовий і не хоче перемовин. Він лише маніпулює. Це професійний маніпулятор, як і Зеленський. Змусити Путіна піти на перемовини можливо через посередників, таких як Швейцарія та інші нейтральні країни Заходу. Але їм це не вигідно, їм вигідно ваша смерть і продаж вам перед смертю боєприпасів на десятки тисяч доларів. Їх не цікавить мир у всьому світі. Вони заробляють мільярди, поки ви гинете. Якщо до вас це не дійшло, я вам поясню. Підпишись обов'язково на цей канал, щоб бути в курсі подій в Україні і у світі. Тут кажуть правду, на відміну від юристів, адвокатів та правозахисників чи українських політиків та інших політиків з-за кордону. Слава Україні! Я консультую з будь-яких норм права. Це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист від ТЦК та СП 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також я консультую податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з різних норм прав податкового, земельного, сімейного, цивільного, кримінального та інших норм права. Зроби, будь ласка, лайк, репост, комент до цього відео, поширюй моє відео в соцмережах різних. Пиши лайки, коменти, репости, разом доб'ємо до 10 тисяч підписників. Також роби донати. В описі до цього відео можеш нажати кнопку спонсорство, спонсорувати або скинути донат на мою карту, вказану в описі до цього відео. Також, якщо ти знаходишся за кордоном, можеш скидати донати на мій криптогаманець в доларах. Він також є в описі до цього відео. Також я консультую українців, і не тільки українців, іноземних громадян, які живуть за кордоном стосовно захисту їх прав і свобод в їх країнах. І в країнах ЄС, і в різних країнах. Так що підпишись, роби лайки, репости, донати. Разом переможемо цей режим, який є сьогодні диктаторський в Україні. Я один із небагатьох блогерів, юристів, правозахисників, які не витрачають донат чи кошти, які мені донатять на допомогу Збройним силам, а лише на розвиток, підкреслюю, права в Україні, а також захисту ваших прав і свобод. Це дуже важливо. Що це означає? Гроші я витрачаю на себе, а не на когось. Також випускаю потрібні матеріали щодо захисту ваших прав і свобод людини і громадянина, фізичної особи.
Ваші права і свободи, на жаль, утискаються українським урядом. Так було не завжди. Але ми це змінимо разом. Пліч опліч. Що для цього потрібно зробити? Робити мені донати. До речі, дякую за донати на нову карту. Разом ми переможемо. Що потрібно зробити? Перезапустити українську владу, обрати нового президента, парламент, оголосити амністію всім політв'язням. Ось що я пропоную. Закінчити цю війну і припинити когось звинувачувати. Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава.